Якою буде зима для українців дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року? Одразу скажу, що в кінці даного розкладу я поясню в порівнянні характеристики, якою карти бачать цю зиму в порівнянні з попередньою зимою і зимою двадцять третього — двадцять четвертого року, щоб людям було буквально зрозуміло, що їм очікувати, а не загальними фразами, що я бачу обстріли, відключення, це і так всім зрозуміло, що будуть відключення, обстріли, вони вже є на сьогоднішній день. Однак в цілому почнемо з загальних. Так, ми бачимо жорсткі ліміти на електроенергію, тепло, будуть відключення світла, будуть графіки. Бачимо велике напруження з точки зору економічного добробуту, фінансових можливостей людей. Люди будуть розуміти, що їхні фінансові можливості знижуються, що їхня покупна спроможність або дохідна частина їхнього сімейного бюджету не дозволяє їм жити на до рівня, до якого вони звикли. Тобто інфляція цієї зими буде нарощуватися, а дохідна частина у вигляді заробітної плати якби підвищуватися не буде. Це для людей буде відчутно. Ми бачимо дуже серйозне емоційне вигорання людей. Люди зневіряться. Такий, знаєте, важкий психоемоційний стан, коли люди перестануть уже чогось боятися. І тому владі буде важче контролювати порядок і ситуацію в країні. Тобто можливі якісь протести, люди можуть почати говорити не зовсім приємні слова. І не тільки говорити. Карти Lenormand нам відображають ту саму картину, я не буду її детально розбирати. Так, будуть відключення, проблеми зі світлом. Як я бачу з точки зору порівняння зими дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року з попередньою зимою, з точки зору графіків відключення світла, так, будуть жорсткіші, можливі жорсткіші графіки світла, газа, тепла. Однак ці графіки не будуть жорсткіші відключення світла, ніж уже були зимою двадцять третього — двадцять четвертого року.
А от з чим буде важче людям, це з матеріальним їхнім положенням. Тобто люди цієї зими чітко відчують, що їхні економічні можливості, фінансова спроможність падає, інфляція росте. За ті самі кошти вони не можуть уже купити собі необхідну кількість продуктів, товарів та послуг. А також ми бачимо дуже серйозне в порівнянні з попередніми зимами психоемоційний стан людей. Тобто от важко буде морально людям пережити цей час. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.